Всім привіт! З вами Gummer, і сьогодні я вирішив пограти Left 4 Dead 2. Але це буде не просто Let's Play, а це буде знову ж таки і такий собі підкаст, такий собі анонс моїх майбутніх проєктів, моїх майбутніх відео. Так що це буде Let's Play з елементами анонсового підкасту, ось так от. І що ж, перше, що я хотів сказати, це те, що... Ну, хто це зробив? <laughs> Капець. Це те, що я завершив відеопроходження першого епізоду гри «І мертві підуть». Але перший епізод це всього лиш 1/5 частинка всього сезону. Але, на жаль, ми переклали поки що тільки цей перший епізод локалізували. Але вже незабаром буде локалізовано другий епізод, і я його відразу ж буду проходити. Але це буде, гадаю, ну точно до кінця місяця це повинно було бути. Так. І я буду проходити вже другий епізод. Наразі пауза з цим проектом. Але, знову ж таки, як я обіцяв, на 200 підписників, а я гадаю, це <laughs> 200 підписників вже не за горами. Як і обіцяв, я зроблю проходження тої гри, яку мені запропонують в коментарях, і яка отримує найбільше плюсів. І ця гра виявилась Сталкером. Вона отримала 4 плюси. І я свої обіцянки виконую, я проходжу Сталкера. Щойно буде на каналі 200 підписників, в той самий день, в ту саму секунду я викладаю першу серію проходження цього самого Сталкера. Ну, звісно ж, пилу ніхто не відміняв, я пилу обов'язково пройду до кінця, там ще, здається, залишилось на кілька випусків ігрового матеріалу. Так, ну, звісно ж, Майнкрафтер, Ukrainian Minecrafter, це мій один із основних проєктів, але так як проєктів я собі надумав дуже багато, то Ukrainian Minecrafter буде виходити трішки рідше. Але, гадаю, один-два Майнкрафтера на тиждень зробити буде реально. Щодо моїх ще планів, це найближчим часом зняти проходження Dead Island. Але не просто Let's Play, а саме проходження від першого рівня і до останнього, а також DLS про Райдера. Чому я вирішив все ж таки зняти про Dead Island? З кількох причин. По-перше, це моя нова улюблена гра. Колись моєю улюбленою грою була гра Left 4 Dead. Але ось нещодавно я вирішив прикупити Dead Island, і пограти в неї, і вона мені надзвичайно сподобалася, і я вирішив, що це просто мій обов'язок зробити на неї проходження. І друга причина — це те, що дуже скоро, а точніше 23 квітня, буде Dead Island 2. І також на честь цього я вирішив зняти проходження першого епізоду гри, ну, не епізоду, просто першої частини гри.
І так, 23 квітня, коли вже вийде гра Dead Island 2, то я зроблю проходження і її, але до того часу я намагатимуся, я постараюся зробити повноцінний Dead Island 1. Ось так от. Але все-таки суть цього відео Let's Play. Все найнеобхідніше, найновіше, новинки і всяке таке я вам розповів, так що тепер можна спокійно просто взяти і пограти у мій улюблений Left 4 Dead 2. Так, я вже дуже давно хотів зробити цей Let's Play, але все ніяк руки не доходили. І чому я кажу інколи Let's Play, інколи проходження? Я сам колись плутав, але все ж таки, на мою думку, Let's Play і проходження дечим відрізняються. Проходження — це коли відеоблогер, ютубер, чи називайте як хочете, проходить гру. От проходження. Проходження — це коли він проходить гру від самого початку аж до самого кінця, аж до фінальних титрів. Розповідає там, що він про ту гру знає, що, ну, взагалі, що він хоче там додати нового про цю гру. І взагалі, тобто його досвід гри, і це проходження, з деякі там секрети може якісь розповідати, якщо він знає про цю гру. А от Let's Play — це просто довільний шматочок гри, який вибирає сам відеоблогер, сам ютубер, для того, щоб просто трошки на ньому побавитись, щось порозповідати про своє нелегке життя і так далі. Або про легке життя, це залежно від того, що сам відеоблогер і захоче зробити. І тому так, я вважаю, що Let's Play і відеопроходження — це дві різних речі. От, наприклад, пила — це відеопроходження. Наприклад, і мертві підуть — також відеопроходження. А от те, що я зараз роблю з Left 4 Dead, це просто Let's Play. Я просто вирішив пограти кілька рівнів карнавалу. І не факт, що я буду грати аж до самої сцени, аж до самого п'ятого рівня. Можливо, я закінчу зараз, можливо, я закінчу через півгодини. Це як мені, в принципі, захочеться. Ось так от. Ну, все ж таки хочеться цей Let's Play, але розповім я трішки про Left 4 Dead. Хто не знає, що це за гра, ну, але <laughs> загалом ви вже тут 15 хвилин, здається, сидите, чи навіть трішки, може трішки менше. Ну і ви зрозуміли, що це просто типова зомбострілялка. Але це зомбострілялка не на проходження, тому що пройти її неможливо тут. Просто. А, рятуйте, рятуйте, рятуйте. Тут немає сюжету як такого, тут є 5 рівнів, 5 кампаній стандартних. Ще там можна довантажити кілька інших кампаній, там, якщо захочеться. Але є 5 стандартних кампаній, які Мають в собі, здається, по 5 рівнів, якщо я не помиляюсь. І все. Там як такого сюжету немає, там просто інколи щось таке, типу, там, не знаю, взяти машину, для того потрібно назбирати каністру, просто завдання. І тому проходження як таке тут зробити неможливо, там не знаю, хіба що ачівменти позбирати, я не знаю навіть, як тут можна зробити проходження. Ось. І, ну як, гра ця видана компанією Valve, цією самою зловісною компанією, яка так сильно дражнить своїх гравців і не хоче ніяк випускати Half-Life 3. І, знову ж таки, Left 4 Dead 3 також могла би вже випустити. Але це ж Гейб Ньювелл, а Гейба Ньювелла, як відомо, у дитинстві прокляла відьма цифрою 3, і тому він ніколи в житті не може використовувати цю цифру для комерційних таких завдань. Так, ну це, звісно, жарт, але все ж таки обідно. Я б, наприклад, дуже хотів пограти Left 4 Dead 3 з новими кампаніями, з новими героями. Тому що, ну, чому я кажу, тому що я граю зараз Left 4 Dead 2. А Left 4 Dead 1 також зовсім своя кампанія, інша кампанія, інші герої, інша зброя. І трішки гірша графіка, але, в принципі, вони не надто підросли з графікою у другій частині, ну, на мою думку, можливо, ви думаєте інакше. Ось так от. І вже досить давно не виходив новий Left 4 Dead, так що я очікую, що цей Left 4 Dead 3 вийде. І от нещодавно, ну як нещодавно, не пам'ятаю точно коли, по-моєму, місяць тому, можливо, був такий день відкритих дверей у Left 4 Dead, і разом з простими гравцями смертними грали розробники гри. І мені пощастило зіграти з одним крутим чуваком, з одним із розробників рівнів, і він мені так по секрету сказав, що так вони вже роздумують, чи не зробити б нам Left 4 Dead 3. А сказав, що швидше, ніж Half-Life 3, <laughs> Left 4 Dead 3 не вийде. Ну от, робіть свої висновки, думайте, чи вийде, чи не вийде. Ну, я особисто щиро сподіваюся, що так, буде Left 4 Dead 3. Нова зброя, нова кампанія, нові люди. Нехай вже та сама графіка, але просто новий сюжет. Ну і, звісно ж, до Left нещодавно відкрився воркшоп, якщо ви не знаєте, в Стімі. І тому можна дуже багато крутих доповнень там поназавантажувати. Там, от, наприклад, я не знаю, чи ви помітили, у мене там нік має замість білого... Рятуйте, рятуйте, рятуйте. Замість білого, ось, чорний костюм, бачите? Так, і от Silver Baller у мене є, чи Silver Baller, не знаю, як він правильно, ну, загалом, головний пістолет в Хітмані. Так, в Хітмані. Ось, бачите, як він виглядає. Також має свій звук. Ну, так непогано досить, на мою думку.
І це не все, що там можна завантажити, просто я не люблю гру псути різними там модами, різними модифікаціями, різними там скінами. Але я так подумав, що чорний нік, ну не чорний, а в чорному костюмі, нік буде виглядати крутіше, і Silver Baller також додати можна. Чи Silver Baller, там, поправте, якщо я не правий. Так, кину я гранатку. І не грав я лефту дуже-дуже давно, я вже десь місяць її не включав. І тому я граю зараз як повний нуб. Бігаю тут. Зараза, зараза, зараза. Скотина, скотина, хух.
Стреляй в него! Стреляй в него!
Ну, загалом, знаєте, додавайтесь до мене в Steam, можливо, пограємо Left 4 Dead другий, перший разом. Посилання на Steam вже давно є в описі до мого каналу, ну але якщо так по каналах не лазите, а просто переглядаєте відео, то я посилання на мій Steam кину сюди в опис до відео. І буду радий зіграти, також буду радий зіграти інші круті ігри, такі як Black Ops 2 та, ну, загалом побачите, що можна зіграти. Просто коли будете додаватися, напишіть, що ви з мого каналу чи якось так. Ось. Ну і особливо я б був радий пройти Dead Island з кимсь у кооперативі. Тому що самому проходити Dead Island, ну не те, що дуже важко, але не так цікаво, як у кооперативі, та й знімати кооперативне проходження, гадаю, теж було б цікавіше. Тому якщо у вас є хороший мікрофон, гарний голос, і ви вмієте говорити не запинаючись, то ласкаво просимо. Ну і звісно ж, якщо ви вмієте грати. Тому що там дуже довго бігати на одному місці через те, що ви не будете вміти грати, це теж буде не надто круто. Ну, але якщо там дуже багато заявок не буде або не буде з ким, то я з радістю Dead Island пройду і сам, і також знімлю на це відео проходження. Тому що там можна включити видимість у інтернеті, і тоді зі мною будуть грати ті чуваки, які просто захочуть, які вони випадково знайдуть, і вже так сумно не буде. Так. І про що б ще таке поговорити цікаво? Ну, про лефту я вам вже розповів все, що я знав, сподіваюся, нічого не забув. Чомусь, як завжди, мене викидає грати в це, в який там Рошель, по-моєму. Ні, Рошель була, по-моєму, перший лефті. Ну, не пам'ятаю. Так, і ще одне додати я хотів, що колись, коли ти купував, наприклад, Left 4 Dead 2 без першого, то доступу до кампанії, а також до персонажів першої лефти не було.
Але нещодавно, ну не знаю наскільки нещодавно, але додали до другої лефти кампанію першої. І тому можна, не купуючи перший Left 4 Dead, пограти ту саму кампанію з тими самими героями із Left 4 Dead 1. Нагадаю, це досить непогано, але так як я купував Left 4 Dead Bundle, тому я мав і першу лефту, і другу відразу. Але загалом перша лефта, крім героїв і кампанії, дечим все ж таки відрізняється від лефти другої. Там в дечому все ж таки красивіша графіка. Ну, красивіша, вона якась темніша трішки, тому що тут все так зроблено, на мою думку, більше як в мультфільмах, там, не знаю, така дитяча стилізація, а перша лефта вона була більш така темніша і більш було все реалістично про зомбі, звісно ж. І тому я гадаю, що якщо ви любите цей жанр, так як я, можливо, навіть більше, то обов'язково купіть і перший Left 4 Dead, і другий. Тому що такі бандли за $3 можна купити 2-3 рази в рік. Це залежно від того, як попасти на це, тому час від часу перевіряйте в Steam новинки. Там завжди такі акції пишуть в тому вікні привітань. І там літня розпродажа, літній розпродаж, зимовий розпродаж, там різдвяний. І завжди там лефта має великі знижки. Але от з Dead Island <laughs> не так все легко. Dead Island довелось мені трохи <laughs> пошукати довше для того, щоб знайти більш-менш вигідну пропозицію. Але я це зробив. Я купив Dead Island не за такі вже великі гроші, як в Steam в 2 рази дешевше, плюс всі DLS. І тому, гадаю, це непогано. А DLS там, на мою думку, кампанія Райдера, ну, стільки, скільки я зміг пограти, в дечому сюжет навіть краще, ніж оригінальний сюжет Dead Island. Не хочу забігати наперед, але там є набагато більший доступ до вогнестрільної зброї, на відміну від оригінальної кампанії в Dead Island. Тому що в оригінальній кампанії там весь акцент йде саме на рукопашну зброю. Там на різні мачети, на там битки, найбільше там всяких палок і всякого різного такого. А зброю знайти в оригінальній кампанії дуже важко. Хоч я і не доходив туди, я читав на форумах, що зброю знайти хоч дуже важко, але реально там в одному із бунгало, там, по-моєму, є револьвер, також можна знайти в готелі штурмову гвинтівку, але я туди не доходив, тому точно сказати вам не можу. А от кампанія Райдера там практично від Я точно не пам'ятаю, від 20-ї хвилини там вже можна знайти револьвер, і далі, чим ти далі проходиш, тим зброї більше, там всякі пістолети, штурмові гвинтівки, дробовик, правда, це зброя більш рідкісна, ці дробовики, але дробовик там також є. Хоч і він не такий аж ефективний, хоч це трішки неправдоподібно, дробовики мали бути більш ефективними, але найефективніша це все ж таки штурмова гвинтівка, і також Магнум. Магнум, він має в собі всього лиш 3 пулі, ой, 3, <laughs> яких 3, 6 куль. І одним пострілом з Магнума можна вбити від двох там зомбі. Ну, мені вдавалося двох вбити, особисто мені. Але я, щоб не заходити наперед, то я цю кампанію Райдера грав не надто довго, я, по-моєму, пройшов 30% її і вирішив, що ні, вистачить, залишу кампанію Райдера на проходження. Можливо, я навіть перше пройду кампанію Райдера, а потім оригінальний сюжет, але це я вже вирішу по ходу справи. Це, на мою думку, не так же важливо, що перше проходити. Звісно ж, DLC кампанія Райдера... О, йо-моє, скільки вас тут! <laughs> Звісно ж, DLC набагато має коротший сюжет, ніж оригінальна кампанія. По-моєму, 2 години гри є. Так, здається, 2 чи 2,5. Ну, це залежно від того, наскільки там переглядати ролики, які йдуть під час кампанії, під час самого ігрового процесу. Але, по-моєму, чистої гри на 2 години там буде. А, зараза, зараза, ну навіщо ж ти відьму налякав, га? Що ж вам так подобається лякати ту відьму? Чувак, та вбий зомбі, га?
Ты в меня выстрелил!
Так, все круто. Так, я говорив про кампанію Райдера. Не пам'ятаю точно, наскільки довгий сюжет оригінальній кампанії Dead Island. От не хочу брехати, але я зараз програв там, по-моєму, 2 години, і я пройшов всього лише 4%, так що 4% всієї кампанії. Так що, гадаю, там з переглядами усіх роликів можна буде це все розтягнути на досить багато випусків відеопроходження. Так що я гадаю, це буде досить великий такий проектик, досить велике проходження, яке затягнеться надовго. Але воно того варто, тому що гра справді шедевральна, можливо, зі мною хтось не погодиться. Ну там, вона важка ця гра, там навіть немає рівнів складності, тому що так є багато іграх, там школота, хоча яка школота, я сам школота, ну але, ну ви зрозуміли, школота і школяр — це <laughs> різні речі.
Так, і про що це я? Де постійно якісь не дуже урівноважені люди балакають в деяких іграх, що гра така легка, що це за лайно, лайно, а не гра, я її так пройшов за півгодини. Ну так, але ти включи не легенький рівень складності, не рівень складності дитсадка, включи там середній, і тоді вже подивися, наскільки ця гра буде важка, наскільки ти її швидко пройдеш. А от в Dead Island навіть вибирати рівня складності цього, здається, не можна. Ну, принаймні я не вибрав, я просто зразу клікнув туди, куди <laughs> треба, і відразу почав проходити кампанію. Але, здається, ні, не можна там вибирати рівні складності. І це також така собі, не знаю, родзинка цієї гри, що рівня складності там вибирати не можна. Загалом зомбі дуже важко вбити. Там рівень складності зроблений трішки інакше, я вже пригадав. Там просто, дивлячись на твоє проходження гри, на твої успіхи в грі, там зомбі отримують також свій рівень, і з кожним рівнем їх все важче і важче вбити. Так що зомбі просто підлаштовуються під те, як ти цю гру пройшов. Так, і гадаю, це дуже круто. Там все прораховано. І сюжет красивий там. Справді красивий там. Потім можна кататися на машинах. Там <laughs> всього 47 бив, найменше. <laughs> Круто. Так, ну і там можна кататися на машинах, там, як я вже казав, огнестрільної зброї дуже мало. Але це не заважає самому ігровому процесу, тому що там також є дуже багато своїх родзинок, там можна знову дали пилу на бейсбольній биці. Я, правда, її ще не робив, я ще не знайшов достатньо металолому, металобрухту, <laughs> вибачаюсь. Але, і знаєте, я не буду проходити вже Dead Island, тут спеціально для того, щоб зробити потім <laughs> по ньому проходження. Не Let's Play, а саме проходження. Так. Ну і загалом все. Про Dead Island вже немає що побалакати. Так, граю Left4Dead, а розмовляю про Dead Island. Дуже круто. Ну але, так, ця гра варта того, щоб про неї розмовляти. Так, у мене, наче є аптечка, ну гаразд, полікуюся трохи. Ось бачите, як цей Silver Baller виглядає. Навіть на мені. Правда, я ще давно його не бачив. Так, лежачим. Я його, здається, на... Ну, Silver Baller, здається, заміняє Desert Eagle, чи як він тут називається, також забув. Та, <laughs> місяць без гри в Left 4 Dead. Бачите, приніс свої наслідки. Навіть не пам'ятаю, як називається зброя. Ех, ні, через стіну не вб'єш. А колись можна було.
Так, ну, що ж, я гадаю, на цьому можна завершувати наш Let's Play. Він і так вийшов трішки довгенький. І я так думаю, що я повернусь до Left 4 Dead обов'язково. І знімлю ще кілька таких летсплейчиків там на різних кампаніях, тому що лише один карнавал — це скучно. А я знімлю ще на кілька кампаній, можливо, навіть кожну кампанію окремо і зроблю таке собі типу напівпроходження, то, чи якось так. Ну, не знаю, я подумаю. Можливо, так, я пройду кожну кампанію окремо, можливо, навіть з кимсь в кооперативі. А зніміть його з мене. Зараза, зараза, зараза. Тому що тут я пройшов лише, здається, 2 або 3 рівні на карнавалі. Ну, але карнавал, на мою думку, це одна із найкрасивіших тут кампаній, одна із найкращих кампаній. Хоча, ні, не найкраща, але... А, зараза, зараза. Зараза, та тікай, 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 дай я в нього молоток закину. Ай-яй-яй. О, молодець. Молодчинка. А, зараза, та не бігайте ви поперед мене.
Перезаряжаю.
Так, все круто. Танк вбитий. Ну, спасибі за перегляд, очікуйте нових відеопроходжень, нових проєктів. Dead Island вийде буквально за кілька днів. Перша частина 200 підписників, Stalker буде. Ну, загалом я вам вже все розповів. Спасибі за перегляд, бувайте!